Є пісня, яка фактично вже для мене стала таким символом, можна сказати. Я не хочу з неї зробити якогось великого гімну. Це проста, звичайна пісня, така, скажімо, є з дворової вона переросла на такий рокабільний варіант. Це пісня, яка фактично давним-давно в один з перших лабух-шоу на початку двотисячних років була для мене символом, бо вона фактично стала ключем для того, щоб ми там брали участь. На львівському відборі нашого славнозвісного конкурсу, який недавно проходив серед весільних музикантів, вона також стала допомогою для того, щоб ми пройшли відбірковий тур. І сьогодні ми вирішили її зробити вже таким повноцінним складом, бо я її виконував там просто під гітарний такий варіант простіший. Пісня називається «Дівчина з села». Це все, що може бути таке істинне і таке звичайне, просте. От в людині це є в цій пісні.
Ми зустрілись з тобою літом, ти була сумна. Ти казала, що з колгоспу ближнього села. Ти йшла і посміхалась, я тебе пізнав. Хоч тобі так не здавалось, але я тебе кохав. О, дівчина села. О, дівчина села. Я побачив твої очі, у них зазирнув. Ти була як королева, я відразу це збагнув. Я писав тобі поеми, вірші, казки та пісні. Ти казала про худобу, що бачила в селі. О, дівчина села. О, дівчина села. Промайнуло наше літо, я засумував. До останньої електрички тебе я проводжав. Голубе над містом небо, люди змучені та злі. Нам зустрітися ще треба, все до зустрічі в селі. О, Дівчина з села. О, дівчина з села. Дівчина з села.